двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року в останню дорогу громада села Колодії провела воїна Збройних сил України Петра Леончука. Заупокійну відправу очолив отець Іоанн разом з духовенством Оконського благочиння Української православної церкви Волинської єпархії.
Рече Господь ко пришедшим к Нему иудеям: Аминь, аминь, глаголю вам, яко слушая словесе моего и веруя пославшему мя, имать живот вечный.
Приимите Духа Святаго, их же отпустите грехи, отпустятся им, их же удержите, удержатся. И елика аще свяжете и разрешите на земли, будут связано и разрешено на небеси. От оних же и на друг другу проимательно, пришедшую да сотворит через меня смиренного прощенно, и сие по духу чаду Петра, душу от нас преставшегося раба своего, новопреставленного, убиенного воина Петра, в селениях святых селит, в недрах Авраама упокоит, с праведными сопричтет и нас помилует, яко благ и человеколюбец.
Настоятель храму отець Георгій у своїй проповіді духовно підтримав родину загиблого.
Господу Богу за новоспочилого убитого воїна Петра, який віддав своє життя за свою батьківщину, за Україну, за свою сім'ю, за своїх дітей і за своїх онуків. І маленький внучок Арсенко плакав за дідом. Він ще нікого не побачить, але він буде його пам'ятати, буде його любити і буде пам'ятати, що сталося з його дідом, чого він загинув. Нас нічого не зможе здолати. Але ми, браття та сестри, тільки молимо і просимо Бога: Боже, дай нам миру, дай нам перемоги. Боже, дай, щоби такі сумні звістки, щоб ці домовини вже більше не приїжджали не в наше село, не в село будь-яке чи місто нашої держави. Тому що це біда, це горе для усіх.
Для дружини, для мами, для дітей та онуків, для кожного жителя села, в яке приходить така страшна звістка. Тому, дорогенькі, молімо Бога, щоб Бог був милосердний до всіх нас, почув наші молитви і дарував нам той довгожданий мир, до якого ми всі, на якого ми так всі з вами чекаємо. Баба Надія, Наталко, дівчата Марійка з Юлією, Олександр, брат, Олегу, прийміть щире співчуття з втратою ма-, сина, чоловіка, тата, брата ріднього. Повірте, ваш хрест, який випав на ваші плечі в сьогоднішній день, ми, не, ми несемо всі разом. Ми всі скорбимо і переживаємо, і плачемо, але розуміємо, що вам саме найтяжче. Тому що вам всім треба буде жити, і нам всім треба буде жити, але вам треба буде ще після цього всім всім змиритися. Дорогенькі, хай Господь втішить ваше серце, хай Господь дасть вам всім сили все це винести, витерпіти. Утішайте себе в молитвах за душу раба Божого Петра, щоб хай Господь упокоїть його душу в оселях праведних, а там з високого неба він, як воїн небесний, молиться вже за всіх нас, за мир і за перемогу. Спасі Господи.
Найщиріші співчуття рідним та близьким, а померлому вічна пам'ять та Царство Небесне.
Мої дні минути, прощайте, літа, ясний час, прощайте, друзя і родино, я більш не прийду вже до вас.
Не знаходиться в сьогоднішній день слів утіхи для того, щоб втішити і заспокоїти маму, дружину, діток, усопшого, вбитого воїна Петра. Хотілося б, дорогі мої друзі, сказати одне тільки. Бажаю вам, щоб Господь вас утішив, допоміг вам перенести цю втрату. Пам'ятайте, це велика жертва, яку раб Божий Петро приніс для того, щоб ми тут жили мирно, спокійно і тихо. Хай милосердний Господь і їм допоможе і сохранить. Спасі Господі всіх вас за святі ваші молитви.
Знову ми проводимо останню путь справжнього воїна, який з перших днів війни прийшов добровольцем, вступив, став до строю в ряди Збройних сил України.
Мужньо виконав свій той наказ, який прийшов іти в підрозділи, які виконують бойові завдання. Все робив для того, щоб якнайскоріше настала перемога. Але на превеликий, на превеликий жаль, загинув.
Клята війна, клята Росія, клятий Путін забирає кращих синів нашої держави. Сьогодні ми ховаємо Петра. Завдяки таким, як Петро, ми ще не є рабами, ми ще живемо і ми ще є вільними. Завдяки таким, як Петро, ми ще є як нація, і ми ще на даний час даємо бій досить таки серйозному ворогу, який прийшов на нашу рідну землю.